Липня <clears throat> виборка цибулі. Поле було хороше, удобрене на осінь. Наша цибулька вийшла досить хороша. Ну, от, оце десь в районі восьми сантиметрів діаметрі. Вона таке, середніх вісім. Це хай десять. От. Зараз будемо її забирати, забирати з поля, щоб її не попалило, не попалило сонце, бо вона почне гнити, не буде довго зберігатися. В сітках таких спеціально через то її беремо, щоб вона не, не спріла, не почала гнити. Зараз будемо забирати її сонце машиною. От. По тонажу то скажу пізніше, бо вже як будемо її чистити, тому що зараз порахувати важко.